Для зйомки сьогоднішнього відео я попросив штучного інтелекту придумати мені завдання для гри в Brawl Stars. І ось що з цього вийшло. Всім привіт, з вами я Bonko, і як ви вже зрозуміли по назві при відео, те, що сьогодні штучний інтелект придумав для мене завдання в грі Brawl Stars. І перше завдання звучить так. Сліпий вибір. Завдання: закрийте очі та оберіть персонажа випадковим чином. Мета — виграти матч, граючи персонажем, якого ви обрали навмання. Ну, так як я вам зараз доказати не зможу, що я закрив очі, я думаю, що буде, ну, максимально логічно. Типу, я зараз просто отак от буду на рандом отак от клікати, я, в принципі, навіть порахувати не встигну, щоб це якось підлаштувати, щоб я вибрав, наприклад, якогось дуже легкого персонажа. Тому я думаю, ви мені зараз це повірите, тому буде не з закритими очима, а з відкритими очима просто на рандом виберу. Тому он перший, наприклад, давайте перший, хто буде отут, наприклад, зараз тут Шеллі, я зараз кручу просто на рандом і ну, отак от максимально швидко, я просто не зможу зрозуміти, хто де, і вчасно зупинитися. Ну, от зараз мені, наприклад, повезло Хенк, але зараз це не враховується. Тому погнали зразу круто, давайте. Раз, два, три, так от прям максимально швидко кручу, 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 і мені випала Шеллі. Ну, окей, 25 ранг, я думаю, ви зрозумієте, що це не постанова, бо я міг зупинитися на Хенку, але мені випала Шеллі. Тому погнали грати. Та як мені штучний інтелект не написав, в якому режимі треба грати, я оберу ШД. В принципі, карта взагалі, як я дивлюсь, не підходить для Шеллі, але я постараюсь зайняти виграшне місце, мені написав перемогти, ну, просто перемогти. Тобто я маю зайняти виграшне місце, це тобто на плюс кубки. На 0 кубків це не враховується. Тому погнали, в принципі, до першої катки, 10 з 10 нас зразу підібрало. Ой, надіюсь, просто треба зайняти четверте, третє або друге, або перше місце. І також, якщо вам сподобається ця рубрика, можете обов'язково поставити лайк та написати в коментарях мені завдання для наступного відео. І ви тим чином попадете в відео. Так, біля мене спавниться Корделіус і Беррі, це трошки погано, мені зараз треба грати тут акуратно. І ще, до речі, поки нас йде катка, хотів вибачити через те, що так довго не виходило відео, я просто не знав, що мені знімати, тут прийшла мені ідея з штучним інтелектом зняти відео. Так, акуратненько, зараз в мене Корделіус ультанув, це погано, головне, він до мене зараз не підходить, буде тримати його так от на дистанції. Так, все, окей, ми вийшли з ульти, тому давайте пробуємо зібрати ці дві банки. В завданні нічого не заборонено, щоб я не міг збирати. Ну, так як не вказаний режим, тому я можу зараз спокійно їх зібрати. Моя суть головна, точніше мета, просто зайняти перше, друге, третє або четверте місце. Бо в завданні не писалося, яке іменно, тому займемо виграшне. Окей, побігли, ще досі 8 бравлерів, мене це чуть напрягає. Так, вроді би Корделіус десь тут сидить, я точно не пам'ятаю. Так, у нас тут ще кіт, це трошки погано, бо я його винести не зможу, у нього ж 9 хп. І мені це прям взагалі не подобається. Мені треба якось винести кіта. Ну, не винести, а хоча б щоб кіт пішов далеко від мене. І так, надію, що Корделіус не в цих кущах, бо буде дуже погано. Так, його тут нема. Окей, значить, можна, в принципі, чуть посидіти тут. Ой, до нас Едгар прибіг. Давайте ми зразу наб'ємо майже на ульту. Давайте, коротше, гаджет юзанем. Може вийде набити на ульту, або хоча б на кіті. Ну, хоча б на комусь, на ульту дайте, щоб мене вже кіт боявся, ні? Окей, не дають мені ульту, я вже витратив один гаджет, це трошки погано. Ну, зараз почекаємо, коли яд зблизиться, ну, щоб Едгар не міг ховатися за стінками, і я його задамажу. Вот, вже є ульта. Зараз ще може гіперзаряд нафармлю, ні? Ну, Едгар на мене стрибати точно не буде. Корделіус, Корделіус!
Ой, мені зараз повезло. Головне, би Едгар зараз не нафармив на ульт, зараз акуратно відхилитись. Ой, зараз було небезпечно. Просто одного бравлера вбивають, і завдання для мене буде зараховане виконаним. І yes, я зміг винести Едгара, і, можна сказати, я не просто весь раунд просидів в кущах, тому заслужено, я думаю, я виконав це завдання. Так, давайте ще пробуємо, може, кіта винести, може, нас це вийде зробити. Так, а давайте, окей, він втік. Ну, мене бояться за Шеллі, зміг, скоріше, що затащити на топ-1. Так, вже топ-2 ми дійшли. Ну зараз, блін, не встиг я вчасно ульту. Ну давай гіпер, ульта і yes, навіть топ-1 я зміг зайняти, тому я думаю, це завдання 100% виконано. Тому переходимо до наступного. Ну а наступне завдання називається "Без атаки". І звучить воно: пройдіть матч, не використовуючи основну атаку. Мета — перемогти, використовуючи лише спеціальні здібності, гаджети та посівки. Ну, як я зрозумів, я не можу просто використовувати основну тичку, а от гаджети і посівки, і ульту, типу, я це можу використовувати. І я для цього вибрав гаджета Джина, ну, точніше, не гаджет Джина, а Джина і сам гаджет Джина, для того, щоб, ну, взагалі в мене нічого не було зв'язано з атакою, бо от якщо, наприклад, взяти бравлера Карл, то його кайло, типу, от я якщо нажимаю на гаджет, і куди я наведу його кайло, туди і ми полетимо, і тому це трошки зв'язано з його тичкою, тому я його не став вибирати, а вибрав просто бравлера Джина. 20 ранг, в принципі, не такий вже й великий, також мені не писалося, в якому режимі це треба робити, тому я вибрав ШД. Тому погнали. Надіюсь, мені тут повезе, ну, так само, як мені написали перемогти, я думаю, це означає, що затащити на перше, друге, третє або четверте місце. Ну, погнали. Головне зараз випадково не нажати на тичку і не виконувати це завдання заново. Так, тобто банк я збирати не можу, я можу нажимати тільки гаджет зараз. Тому оце от мені просто використовувати не прийдеться. Я не знаю, що мені робити. Ну, в кущах, в принципі, я можу сидіти, я можу просто сховатися. Але я не думаю, що я зможу вижити ще аж цілих 6 бравлерів, щоб вбили, я ще досі був живий. Так, акуратно, навіть добивати нікого не можу, капець, це обідно буде. Ну, ви обов'язково слідкуйте, щоб я ніде не помилився, бо якщо випадково дам тичку, ви мені напишіть в коментарях, і в наступному відео я це завдання перевиконаю. Перевиконаю. Так, ще, до речі, я знаєте, що зрозумів? Я не зможу чекати кущі, тому мені треба сидіти весь час в одному. Ну, в принципі, це непоганий кущ. Я тут майже біля центру, яд до мене не скоро дойде, і я буду надіятися, що зараз мех або комар вб'ють один одного і вже залишиться 6 місць. Ну, але поки що мех недалеко від мене. Я надіюсь, вона мене зараз не буде чекати мої кущі. В принципі, мені поки що везе. Так, Роза вбила Ель Прімо, поки що ми йдемо непогано. Мех також вбила комаря. Ще залишилося вбити двох бравлерів. Так, акуратно, бо Фенг тільки що біля мене тичку дав. Я дуже надіюсь, що ти не будеш перевіряти мої кущі. Будь ласка, не перевіряй, просто пройди вниз або піди вверх кудись. Обійди мене, я тебе прошу. Бо я, в принципі, можу нажати на гаджет, але я думаю, що я надовго від цього не врятуюся. Так, у нас тут ще Колет, Роза, капець, всі близько. Я надіюсь, я зараз не програю. Я дуже надіюсь, я зараз не програю. Капець, вона біля мене. Колет біля мене, блін, там ще й Фенг лоу хпшний, міг його добити, але тички використовувати не можна. Це просто жесть. Ладно, окей, давайте зараз сидимо, поки що мені везе. Я не знаю, як мені так щастить. Ну ладно, поки що все добре. Так, Колет вбила Розу, вже непогано. Треба, щоб ще одного бравлера вбили. Просто вбийте когось, але не чекайте мої кущі, я вас прошу. Так, Колет з Фенгом, вони дуже близько біля мене. І Мех, давайте, Мех, заагри їх на себе, будь ласка. Тільки не дай тичку в кущі, тихо. Колет прям біля мене було, прям дуже близько. Добре, що кущі її не просвітилися до кінця. Ай-яй-яй, воно прям дуже близько. Не знаю, як вона мене замічає. Мені просто зараз везе.
Я дуже надіюсь, будь ласка, будь ласка, ні-ні-ні, ні, на що ти зайшла в ці кущі? Я, ну блін, ну для чого ти в них зайшла? Це просто вже ще дві тички. Ох, все. Я думав, мені зараз не повезе, мене зараз Колет може спокійно вбивати. Там я не помітив, Мег вроді би когось вбила, Бібі чи кого. І я зайняв четверте місце, яке рахується як виграшне, тому я думаю, що я це завдання також виконав. Тому давайте переходити до нашого третього завдання. Ну і моє третє завдання звучить так: без смертей. Завдання: пройдіть матч, не помираючи жодного разу. Мета — перемогти в грі, не втрачаючи жодного життя. Ну, як я зрозумів, просто головна суть — не померти мені і перемогти гру. Тому я думаю, це буде максимально легко. Я його вже в ШД не буду виконувати, бо це, ну, ШД це, в принципі, якраз найлегший режим. Ну, як мені здається, просто тут, якщо ти помреш, то, ну, коротше, мені здається, що ШД взагалі прям не підходить. Я вирішив взяти захват кристалів. Мені здається, що це, в принципі, непоганий режим. Я в нього, до речі, дуже рідко граю, тому я вирішив взяти його. І мені здається, що буде читерно брати Дага, бо в нього, в принципі, якщо набити на ульту і ультанути, то по суті мене не вб'ють, але так то рахується, що вб'ють. Тому, щоб все було чесно, я просто візьму пемку, яка буде хілитися, в неї багато хп. Я думаю, так буде чесно, тому погнали в цей, не в ШД, а в захват кристалів, спробуємо там затащити. І просто основне — перемогти і не померти. Оце просто найголовніші дві задачі. Ну, на спавні я, в принципі, стояти не буду, бо це буде прям взагалі нечесно. Просто мої тімейти подумають, що я якийсь АФК бот, я не хочу руїнити нікому катку. Хоча зараз зі мною попались просто зразу дві бронзи, проти мене там Сатурн бачу. Ой, там Белька, коротше, Перл попались, ну просто небезпечно. Так, цього разу вже тички давати можна, тому зараз буде трошки полегше вже, але просто головне мені не померти. Спокійно зараз собі хочу набити на ульту, так, по мені перша тичка вже прилетіла, небезпечно. Ну, суть завдання не то, щоб по мені ні разу не попала, а просто щоб я не помер. Ну, це я вам просто нагадую. Тому зараз акуратненько набиваємо ульту, просто поставлю туди, стінки не ламаються, і все, буду безкінечно собі хілитись спокійно. Так, друга тичка від Боні вже по мені прилетіла, мені це не подобається. Я ще хочу постаратися хоча б зробити 2-3 кіла в цій грі, щоб я не був взагалі безкорисним. Ай-яй-яй, ні-ні-ні, Боні, Боні, ти що? Боні, ти що? Ой, як це зараз було небезпечно, вона мене могла винести, якби в мене не було гаджета і ульти, це все було, це просто все. Але зараз мені просто пощастило, це просто неймовірно мені пощастило зараз. Боні зараз максимально було небезпечно. Звісно, ульту я поставив не в тому місці, де хотів, але головне, що я ще досі не помер ні разу, так акуратно. Мег зараз, в принципі, непогано тащить, вона на центрі збирає, просто вже 8 кристалів зібрала. Зараз буде 9, акуратно, давай я попробую тебе прикрити. Ай-яй, блін, не вийде, не виходить мені прикрити, давай, відхилю тебе. Ай, не вийшло відхилити, ладно, окей, тоді я зберу кристали. На мене можете надіятись, бо мені взагалі не можна помирати. Акуратно, тихо, вижити, вижити, вижити. Все, просто 15 секунд, 15 секунд зараз пожити і все. І завдання буде зараховано. Ні, так, давайте сидимо в кущах, в принципі, це не заборонено, тому можу посидіти в кущах. Давайте, коротше, все-таки навіть до бази підійду, щоб їм було далі до мене бігти. Можна вже, в принципі, навіть гаджети витрачати, просто тички і все. Катка на затачення. І третє завдання виконано, я просто в шоці. Я поки що помилився, цей, програв завдання тільки один раз. І, ну, це, напевно, що не буде в відео, але, знаєте, я просто помилився, бо мене навіть можете побачити, злетів вінстрік. Ну окей, давай тоді вже переходити до четвертого нашого завдання.
І наше четверте завдання, точніше моє четверте завдання звучить так: однорівневий герой. Завдання. Грайте персонажем, у якого лише перший рівень сили. Мета виграти якомога більше матчів на низькому рівні. Ну, я не хочу вигравати прям максимально багато матчів. Давайте постараємося просто виграти один матч, бо багато матчів це буде занадто довге відео. Ну, на першій силі, але я знаю, як це зробити цікаво, тому на основі мене це не вийде зробити, бо якщо зробити так от по рівню сили, бо у мене найменше сили це шост, тому я знаю підходящий аккаунт, точніше, я навіть маю підходящий аккаунт для цього завдання. Деякі з вас вже, напевно, догадались, цей аккаунт називається Перша сила, 25 ранг. І я вирішив, щоб, ну, не грати зараз, наприклад, на Барліки, у мене 12 рівень і перша сила, або не грати на якомусь нульовому персонажі. Я вирішив, наприклад, вернути кубки на Шелі. І, ну, іменно на Шелі чого? Через те, що вона єдина має 25 ранг, і не рахуючи Деріла, бо на Деріла мені вже дався подарунок, і в мене він прокачався до сьомої сили, але я цю 25 ранг це апнув до того, як я отримав сьому силу, тому не пишіть в коментарях, то, що цей проект заруїнений, все, в принципі, чесно, я думаю, бо просто ці от подарунки ніяк неможливо минути. Окей, давай тоді погнали брати Шеллі і постараємося затащити на першому рівні і якраз вернути 25 ранг. Так, давайте зараз відкриємо. Я думаю, що можна піти буде, в принципі, знову в ШД. Я думаю, це буде непоганий режим, і завдання нічого не забороняється, ні в які інші якісь режими не йти, крім якогось конкретного. Окей, давайте погнали до катки, як ви вже зрозуміли, мета в нас трошки поміняється, як він нам задав. Ми просто виграємо один матч на першій силі. Головне, просто зараз затащити на першій силі. І заодно вернути 25 ранг, тому щоб в мене якраз не було легко, 25 ранг, в принципі, це не так і просто, ще й на першій силі. Окей, погнали так, зараз надіюсь, що проти мене важких не буде. Ну, в принципі, важких не бачу, через те, що основних кубків на аккаунті в мене мало, 1700 щось, і тому мені підбирання не такі вже й сильні, навіть якщо в мене 25 ранг. До речі, я думаю, може спробувати просто створити новий аккаунт і апнути там 35 ранг, ну не першої сили, а просто якось постаратися апнути 35 ранг. Так, зараз бачите, Динамайк якийсь. Ой, ні, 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 просто капець, як зараз небезпечно. Я просто ще чуть-чуть тупанув, заговорився, і мене чуть не вбив цей Динамайк. Окей, зараз давайте акуратно, до нього вже підбігає Едгар. Я сильно на Едгара не хочу нариватися, бо я перша сила, мені до ульти ще ціла половина. Тому зараз давайте акуратно просто зберемо цю баночку. Там ще справа була банка, тому давайте зараз її також спробую забрати. Давайте біжимо, біжимо сюди. У нас ще справа, у нас ще досі жива і вже майже яд з'їв, тому давайте треба поспішити. У мене вже зараз буде три банки. Давайте погнали. Раз, два, три. Давай, давай, яд мені допоміг зламати ще одну баночку. І ще досі, до речі, винесли тільки одного бравлера. Це у нас на початку. А, якраз вже винесли. Едгар виніс вже двох бравлерів, нічого собі. Я тільки почав говорити про винесення бравлерів, зразу вони почали помирати. Окей, сім бравлерів, вже шість навіть бравлерів залишилось. Це, в принципі, непогано. Мені треба зайняти перше, друге, третє або четверте місце, як я думаю, як ви вже це зрозуміли. Так, Едгар шестибаночний, це трошки небезпечно, вже тим більше Френк чотирьохбаночний, це теж найбільша небезпека, мені здається, зараз в цій катці. Тому зараз треба бути акуратним. Я, напевно, що зараз спробую винести Дінамайка, бо він, мені здається, що поки що найслабкіший. Ні, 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 ні. І це просто жесть. Він мене вбив п'ятим. Ну чому ти чуть-чуть не почекай, не вбив мене четвертим? Ну окей. Давайте зараз тоді, ну хоч я і апнув плюс один кубок, але я думаю, що це не рахується як виграш, бо у нас навіть бравлер Шелі, бачите, типу, розстроєний. Тому давайте зараз погнали, друга спроба, і постараємося зараз це завдання виконати. Тому давайте зараз погнали до наступної нашої катки. Надію, що цього разу нам дуже сильно повезе.
Ні, так, давайте переходимо до катки, надію, що зараз важких не буде. І так, поки що не бачу прямо сильно важких рангів в ранговому бої, просто бронза, срібло. Тому зараз надію, що зараз буде легко, тільки небезпечний бравлер зараз біля мене. Це Гріф, який багато дамажить, бо він не на першій силі. І кіт, мені здається. Так, а ще й Деріл, нічого собі, 11500 хп, це просто жесть. Акуратно зараз даємо по пару тичок, просто щоб набити на ульту. От, до речі, зараз Деріла є, хорош, Гріф вбив Деріла. І зараз ще б мені на ульту набити, просто дай дві тички, дай мені попасти. Ой, ну да, по тобі попасти дві тички буквально, дві тички, ну я тебе прошу, просто дві тички, але мене не вбив. А, все, навіть одної хватило. Окей, тому давайте погнали краще шукати банки. Ми, до речі, спалися в тому самому місці, як і в минулій катці. І біля нас тільки. А, ні, дві банки. Хотів вже казати тільки одна, але нам зараз повезло, і в нас тут є дві баночки. Так, давайте ми зараз заберемо цю баночку, яку вже яд забирає, і також другу банку. В нас вже є дві банки, непогано. Так, до мене йде Леон, мені це не подобається. Зараз треба акуратненько бути. Акуратненько, так, це, так, акуратно, де він сховався. В цих кущах десь він сидить, я його не бачу. А, окей, він тікає. Ну, в принципі, мені якраз добре. О, Гріф хороший, закрився його. Залишив. Ну, давайте я в кущах сидіти не буду. Залишилось ще вбити одного бравлера, і в мене завдання буде зараховано. Ну, як я думаю. Так, акуратно зараз у нас кіт. Ну, будь ласка, піди вот на Гріфа. Я не хочу тімитися, але піди на Гріф. Там до нього хтось зайшов. І так, це четверте місце. Це зараховано вже як виграш, тому зараз давайте постараємося зайняти ще перше місце, але я не думаю, що у нас це вийде зробити. А так, акуратно, давайте бам-бам-бам-бам. І ні, на жаль, мене Гріф також виніс, ну нічого страшного, ми зайняли четверте місце і виконали це завдання. Четверте завдання і останнє завдання в цьому відео. Тому на цьому буду прощатися. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!